Всім привіт! Ми продовжуємо цикл випусків «Економіка для всіх» і цього разу розпочинаємо блок лекцій з теорії фінансів. Permit me to issue and control the money of a nation, and I care not who makes its laws. Дозвольте мені випускати та управляти грошима нації, і мене не хвилює, хто створює її закони. Це найбільш точне формулювання фрази, яку приписують Майеру Амшелю Ротшильду і яка якби відображає стан речей у світі, ґрунтуючись на розумінні управління ним за допомогою фінансової системи, а точніше, повним контролем над ним. Чи так це насправді? Яка роль фінансової системи в планетарному устрої економічних процесів, появі нових держав, колонізації територій і перманентному перерозподілу ресурсів і благ ми з вами з'ясуємо у ході цього курсу. А також дізнаємося все про податкову систему, державний бюджет та інші фінансові механізми управління і контролю. Швидко, просто, доступно. І так розкриємо ще один секрет, чи дійсно сам Майер Ротшильд визначив таке велике значення фінансових відносин, або це зробив хтось інший до нього. Відповідь на це питання дізнаємося трохи пізніше. Отже, почнемо. Чимало людей ототожнюють поняття гроші та фінанси. Дійсно, частина фахівців вважає, що гроші – це вже і є фінанси, але у навчальній літературі зазвичай ці поняття відокремлюють. Гроші – це загальний еквівалент, за допомогою якого вимірюються витрати праці асоційованих виробників, а фінанси – це економічний інструмент розподілу і перерозподілу валового внутрішнього продукту і національного доходу, знаряддя контролю за створенням і використанням грошових коштів. Тобто фінанси – це сукупність економічних відносин, що виникають у процесі формування, розподілу та використання централізованих і децентралізованих фондів грошових коштів. Тут доречно згадати про історію, етимологію та функції грошей, а також про золотий стандарт і причини відмови від нього, про Бреттон-Вудську валютну систему і ямайську з плаваючим валютним курсом, що ми детально розглянемо у четвертій лекції. А зараз поговоримо про реалії сьогоднішнього світу.
За оцінками фахівців, економіка України у 2022 році скоротиться на 35%. І це ще дуже скромна оцінка, враховуючи війну і глобальну економічну кризу. Повний масштаб трагедії і наслідків військових дій точно ще ніким не прогнозувався. Але цілком очевидно, що події в Україні викликають сейсмічні хвилі, що впливають на економіку країн по всьому світу. Перший такий вплив зачіпає ціни на сировинні товари. Оскільки Росія і Україна є великими видобувачами і експортерами нафти, газу, металів і зерна, ціни на ці сировинні товари стрімко зростають, викликаючи труднощі в усьому світі і сприяючи значному зростанню інфляції. По-друге, сильно дестабілізовані торгові потоки, що спричинило за собою серйозні наслідки для близьких торгових партнерів Росії та України, особливо серед країн Кавказу, Центральної Азії, Східної Європи та Балтії, а також для більш широкого кола країн через порушення в ланцюгах поставок. Крім того, війна призвела до великомасштабної кризи біженців у Європі. Менш ніж за 3 місяці Україну покинуло майже 6 мільйонів осіб. До сьогоднішнього моменту майже половина повернулася назад, але на загальну ситуацію з міграційною кризою в Європі це не сильно вплинуло. По-третє, війна викликала посилення жорстких фінансових умов внаслідок послаблення економіки багатьох країн і побічно з причини більш швидкого, ніж очікувалося, жорсткого посилення грошово-кредитної політики в країнах з розвиненою економікою. Але найголовніше полягає в тому, що ця війна вказує на наростаюче зміщення базових геополітичних тектонічних пластів, які можуть розійтися ще більше, що призведе до поділу світової економіки на окремі економічні блоки з різними ідеологіями, політичними системами, технологічними стандартами, системами транскордонних платежів і торгівлі та резервними валютами. Тобто війна виявила більш глибокі процеси, які важливо розуміти. Що відбувається зараз? Очевидним є поступове економічне зміцнення Китаю і також інших країн з ринком, що формується. Це сталося завдяки їх активній інтеграції у світову економіку і прискоренню темпів зростання міжнародної торгівлі, яка за останні 30 років сильно набрала обертів. Незважаючи на це, наростаюча економічна міць цих країн не супроводжувалася аналогічним посиленням їх можливостей у фінансовій сфері і у світових організаціях. Це особливо відчутно, якщо розглянути значимість долара США у міжнародній валютній фінансовій системі. Фахівці, які вивчають цю систему, давно відзначають, що панування долара США є абсолютним і органічним, але у кінцевому рахунку вразливим. Воно абсолютно тому, що ніяка інша міжнародна валюта поки що не зрівнялася із доларом у якості міжнародного засобу платежу, Розрахункової одиниці і засобу заощадження. Конвертованість долара у золото закінчилася у 1971 році, після чого долар став домінуючим у світі внаслідок взаємопов'язаних і самопідсилюючихся мережевих ефектів і ліквідності цінних паперів казначейства США. Але вразливість його полягає в тому, що панівна роль США з урахуванням її частки у світовому виробництві, у тому числі як застави своїх офіційних боргових інструментів, неминуче буде скорочуватися в міру зміцнення країн з ринком, що формується. Враховуючи їх частку у світовому обсязі виробництва, США не можуть необмежено довго залишатися єдиним світовим постачальником надійних активів. Це те, що співробітники МВФ сьогодні називають новою дилемою Тріффіна. Достовірно передбачити, коли і як на зміну нинішньому абсолютному пануванню долара прийде багатополюсна система, ніхто поки не береться. Це одна з ліній розлому в існуючому економічному порядку. А ось сам процес цього переходу може істотно вплинути на світову економіку і майбутнє багатосторонніх підходів. На одному кінці спектру можливе виникнення окремих блоків. Це вирішить дилему Тріффіна, зробивши світ меншим, але при цьому і менш ефективним. Тобто нові економічні союзи між країнами почнуть зміцнюватися і прогресувати, вносячи дихотомію у структуру світової торгівлі, СОТ, що вже склалася. Або протилежний варіант. Світова економічна система може залишитися інтегрованою, але поки що не зрозуміло, як можуть складатися взаємодія і можлива координація між кількома резервними валютами, включаючи долар США. Ви помітили, що мова йде вже про декілька резервних валют. Поступово ми будемо розкривати усі можливі варіанти нового економічного устрою, але сьогодні велика увага спрямована на китайський юань. Юань вже досяг певних успіхів в якості міжнародної валюти. За деякими оцінками, він використовується приблизно у 3% міжнародних платіжних операцій і близько 3% світових валютних резервів зберігаються в юанях. Такі показники стану юаня безсумнівно будуть підвищуватися по мірі зростання економіки Китаю і його фінансових ринків, а також виділення іноземними інвесторами, зокрема центральними банками, більшої частки своїх портфелів для активів, виражених в юанях, хоча б з міркувань їх диверсифікації. Проте долар поки що домінує по кожному аспекту світових фінансів. Майже 60% валютних резервів центральних банків світу, по суті, їх коштів на чорний день Інвестовано в активи, виражені в доларах. Майже за всіма товарними контрактами, зокрема на нафту, ціни встановлюються і розрахунки проводяться у доларах. Долар використовується як валюта номіналу і розрахунків у більшості міжнародних фінансових операціях. Перевага долара забезпечує США значну владу і вплив, оскільки в операціях, пов'язаних з доларом, незмінно задіяна банківська система США. Уряд США може серйозно карати країни, такі як Іран і Росія, накладаючи санкції, що обмежують їх доступ до світових фінансів. Це також означає, що податково-бюджетна і грошово-кредитна політика уряду США зачіпає решту світу, впливаючи на вартість долара. І це дозволяє США грати непропорційно високу роль у світовому ВВП і торгівлі, що давно дратує як суперників, так і союзників США. І от зараз відбуваються зміни, які можуть підірвати це панування. Реальне економічне домінування США скорочується. Нині економіка США становить приблизно 25% світового ВВП за ринковими валютними курсами порівняно із 30% 2000 року. Більше того, протягом більш ніж двох десятиліть центр економічної могутності, що вимірюється часткою світового обсягу виробництва і торгівлі, зміщується у напрямку країн з ринком, серед яких лідирує Китай. Формування цифрових валют, як приватних, так і офіційних, спричиняє революцію у внутрішніх і міжнародних фінансах. Розглянемо міжнародні платежі. У них задіяно багато валют, платіжних систем, що функціонують за різними протоколами і організацій, що регулюються різними нормативами. Як наслідок, транскордонні платежі, як правило, є повільними, дорогими і їх важко відстежувати у режимі реального часу. Тепер нові технології, породжені революцією у сфері криптовалют, забезпечують більш дешеві і практично моментальні платежі і розрахунки за операціями. У цей процес включаються навіть центральні банки, що використовують нові технології для підвищення ефективності механізмів платежів і розрахунків за транскордонними операціями вітчизняних фінансових організацій. Відносно одного з таких заходів співпрацюють центральні банки Китаю, Гонконгу, Таїланду і Об'єднаних Арабських Еміратів. Аналогічними процедурами займаються і інші консорціуми центральних банків. Ці зміни послаблять пов'язані з платежами обмежуючі фактори у сфері міжнародної торгівлі, оскільки більш оперативні розрахунки знижують ризики волатильності валютного курсу. Економічні мігранти, які відправляють грошові перекази у свою країну походження, одне з основних джерел доходів для багатьох країн, що розвиваються, також виграють від більш низьких комісійних.
Поряд з цим відбуваються зміни на валютних ринках. Наприклад, у міру підвищення зрілості фінансових ринків і платіжних систем спрощуються операції між парами валют країн з ринком, що формується. Як правило, переводити такі валюти в долари навпаки легше і дешевше, ніж обмінювати їх між собою. Але, наприклад, Китаю та Індії незабаром не знадобиться обмінювати свої валюти на долари, щоб зберігати низький рівень витрат на ведення торгівлі. Замість цього прямий обмін юаня на рупії стане більш дешевим. Отже, залежність від валюти посередника, зокрема долара, зменшиться. Коротше кажучи, у міру спрощення і, можливо, навіть збільшення обсягу міжнародних платежів в умовах послаблення суперечностей, роль долара у посередництві таких платежів може знизитися. У сукупності з цими змінами зменшиться головування долара у номінуванні різних операцій. Наприклад, встановлювати ціни нафтових контрактів у доларах стає не настільки важливо, якщо Китай може використовувати юань для оплати своїх покупок нафти у Росії або Саудівської Аравії. Природною є реакція директивних органів країн з ринком захистити свою економіку від таких результатів шляхом подальшого збільшення запасів валютних резервів у твердій валюті. Але, як показує втрата Росією доступу до більшої частини її валютних резервів внаслідок санкцій Заходу, накладених у відповідь на її вторгнення в Україну, такі буферні резерви можуть бути недоступні. Це породило припущення про те, що країни з ринком, що формуються, будуть розглядати інші резервні активи, такі як золото, криптовалюти або юань, як альтернативи державним облігаціям, що випускаються розвиненими країнами. Тобто блокування міжнародних резервів Центрального банку Російської Федерації запустило потужні центробіжні сили, які, якщо їх не стримати, можуть призвести до фрагментації світової економіки. Потужна подушка безпеки, міжнародні резерви у розмірі 37% російського ВВП, повинна була вберегти Росію від впливу фінансових санкцій. У результаті заморожування значної частини цих резервів Росія тепер для фінансування своєї військової кампанії сильно залежить від продовження експорту енергоносіїв, що являє собою серйозну вразливість. Разом з тим, санкції проти центральних банків ставлять під сумнів саму загальну доцільність накопичення доларових міжнародних резервів, особливо коли обмеження на їх використання представляються довільними, принаймні з точки зору країн, власниць цих резервів. Це і створює геополітичну дилему Тріффіна, в якій приводом для скорочення вкладень у доларові активи може стати не відсутність достатніх бюджетних можливостей, а очікування майбутніх обмежень на використання резервів. У цьому відношенні війна яскраво висвітлила потенційну нестабільність існуючого світового економічного порядку. Це, до речі, думка економічного радника і директора дослідницького департаменту МВФ П'єра Олів'є Гурінша.
Очевидно, що все йде до багатополярності і створення відразу декількох валютних зон, а це суттєвим чином змінить сьогоднішню картину світу. Звичайно, не можу не озвучити альтернативної думки з приводу збереження домінуючого становища долара за будь-яким збігом обставин. Так, Есвар Прасад, професор школи імені Дайсона Корнельського університету, акцентує увагу на тому, що іноземні інвестори, зокрема центральні банки, володіють державним боргом США на суму майже 8 трильйонів доларів. Загальні фінансові зобов'язання США перед іншим світом становлять у сукупності 53 трильйони доларів. І оскільки ці зобов'язання виражені у доларах, сильне падіння вартості долара ніяк не змінить суми, яку винні США, але скоротить вартість цих активів, виражену у валютах країн, що володіють ними. Наприклад, державні облігації США, що належать Китаю, коштуватимуть менше в юанях. З іншого боку, іноземні активи, що належать інвесторам США, на суму приблизно 35 трильйонів доларів, майже повністю виражені в іноземних валютах. Отже, збільшення вартості цих валют відносно долару означає, що при перерахунку у долари вони коштуватимуть більше. Наприклад, ви купили щось за 1000 доларів, що виражено на поточний момент у 38 тисячах гривень. І якщо долар впаде у два рази, то ваша покупка у перерахунку з гривні буде коштувати вже 2000 доларів. Виходить, що незважаючи на те, що США є чистим боржником по відношенню до решти світу, падіння вартості їх валюти призведе до того, що вони отримають непередбачений прибуток, а решта світу понесе великі втрати. Тому, на думку професора, у найближчому майбутньому навіть опоненти долара будуть побоюватися різкого падіння його вартості, і світ ще довго буде залишатися у доларовій пастці. Наскільки додаткова доларова маса може вплинути на ситуацію, враховуючи інфляційні процеси і істотні зміни у механізмі міжнародних розрахунків, і яким буде ефект від зазначеного вище непередбачуваного прибутку? Питання для допитливих і всіх, хто бажає володіти знаннями у галузі фінансів. Це була наша перша лекція, і сьогодні ви, можливо, почули кілька нових для себе понять. Волатильність, мінливість – статистичний фінансовий показник, що характеризує мінливість ціни на будь-що. Волатильність є найважливішим фінансовим показником і поняттям в управлінні фінансовими ризиками, де являє собою міру ризику використання фінансового інструменту за заданий проміжок часу. Диверсифікація Вкладання коштів у різні проекти. Диверсифікацію добре пояснює відома приказка «не класти всі яйця в один кошик». Термін застосовують у багатьох сферах. Говорять про диверсифікацію виробництва, бізнесу, накопичень, інвестицій і навіть економіки в цілому. Дилема Тріффіна або парадокс Тріффіна – внутрішнє протиріччя, закладене в основу Бреттон-Вудської валютної системи, сформульоване у вигляді парадоксу, що показує взаємозв'язок і одночасно повну несумісність основних принципів золотовалютного обігу. З одного боку, потреби для міжнародної торгівлі, що розширюються, вимагали все більшу кількість грошової маси, а з іншого боку, ця грошова маса повинна була бути забезпечена золотовалютними резервами. Чітко ці протиріччя були сформульовані як парадокс або дилема Тріффіна, і ми це детальніше обговоримо у наступних лекціях. Дихотомія – послідовний поділ цілого на дві частини, потім кожний з них знову на дві частини тощо. Класична дихотомія – принцип, за яким класики поділяли ринки на ті, які здатні впливати на реальну економіку, ринок товарів, ринок послуг, ринок праці, ринок капіталів, і ті, які не здатні, на їхню думку, ринок грошей. Класична дихотомія передбачає, що можна визначити реальний ВВП, а також інші реальні зміни без необхідності знань рівня грошової маси, а також рівня її інфляції. Щоб економіка могла представити класичну дихотомію, гроші мають бути нейтральними, грошовий нейтралітет, тобто впливають тільки на рівень цін, а не на реальні змінні. Конвертованість – властивість валют обмінюватися між собою. Валюта конвертована, якщо резиденти і нерезиденти іноземці мають право у необмеженій кількості обміняти її на іншу валюту. Це право зазвичай гарантується центральним банком країни, у якій валюта циркулює. Хеджування – страхування фінансових ризиків шляхом заняття протилежної позиції з активу на ринку. Наприклад, компанія видобуває певну кількість тонн нафти на місяць, але вона не знає, скільки коштуватиме її продукція через 3 місяці. У неї виникає припущення, що ціна на нафту може знизитися найближчим часом. Тоді для того, щоб застрахувати свій майбутній прибуток, компанія може відкрити протилежну позицію, продати відповідну кількість нафтових контрактів на біржі або укласти на потрібний обсяг форвардні угоди. Про біржу і про угоди у нас все з вами ще попереду. Еквівалент – щось рівноцінне або відповідне у будь-якому відношенні чомусь, що замінює його або служить його виразом. Етимологія – походження слова або морфеми. Розвиваємо наш понятійно-термінологічний словник. Запам'ятовуйте відразу, знадобиться. Дивіться наступні випуски.